Вправа 93. Запиши у вигляді десяткового дробу. Ну що ж, стартуємо. Дивимося в першому завданні 18%. Записуємо відсоток – це сота частина, то 18% це буде 18 таких сотих частин. Ну і це запишеться в вигляді 0,18. Є. Переходимо до другого завдання. 45% це 45 сотих частин. То ми записуємо, що 45% це 45 сотих. Ну і це буде 0,45. Переходимо до третього завдання. 78%. Записуємо відсоток – це сота частина, то це буде 78 сотих частин. Ну і записуємо, що це буде 0,78. Переходимо до четвертого завдання. 131%. Відсоток – це сота частина, то ми записуємо, що це 131 сота частина. Запишемо це в вигляді частки 131, що ділиться на 100. Переносимо кому на два розряди ліворуч, це буде 1,31. Переходимо до п'ятого завдання, 192%. Відсотки – це соті долі, то ми записуємо, що це буде 192 соті частини. Записуємо це в вигляді частки 192, що ділиться на 100. І це дорівнює. Переносимо кому на два розряди ліворуч, це буде 1,92. Переходимо до шостого завдання. 392%. Записуємо, що це буде дорівнювати. Відсоток – це сота частина, то це в нас буде 392 соті частини. Або у вигляді частки це 392, що ділиться на 100. І це дорівнює. Переносимо кому на два розряди ліворуч, це буде 3,92. Ну що ж, ось таке завдання на запис відсотків у вигляді десяткового дробу. На цьому вправу завершено.